І Ігор Кочетов, голова Асоціації футболу міста Києва.
Нагороди чемпіонів України Ю-19 вже очікують своїх володарів і золоті медалі отримують.
Під ваші оплески головний тренер Ігор Костюк,
Тренер Олег Венглінський.
тренер Олександр Мороз,
Тренер по фізичній підготовці Павло Черніченко.
адміністратор команди Олександр Барабанов,
Адміністратор Юрій Нечаєв.
наукова група Сергій Шепель,
Лікар Романов Данило.
лікар Петро Марчук,
Масажист Геннадій Кос.
масажист Ярослав Остроушко
Масажист Олександр Колінько.
і, звісно, футболісти команди «Динамо Київ Ю-19 Іван Андрейко,
Давид Білий.
Даніель Дегтяр,
Денис Дикий.
Костянтин Губенко,
Владислав Герич.
Денис Жданов,
Федір Задорожний.
Владислав Захарченко,
Данило Іщенко.
Владислав Калин,
Євгеній Король.
Максим Коробов,
Дмитрій Кримчанін.
Віталій Лобко,
Павло Люсін.
Кирило Осипенко,
Володимир Озимай.
Кирило Пашко,
Олександр Пайкришвілі.
Матвій Пономаренко,
Дмитро Пожар.
Богдан Редушко,
Максим Роєнко.
Богдан Романюк,
Олексій Рибак.
Роман Саленко,
Єгор Сизонюк.
В'ячеслав Суркіс
Артем Сьомка.
і Дем'ян Третяк.
Ваші оплески Ю-19, чемпіони України!
Абсолютно заслужені золоті медалі чемпіонату Ю-19 у київського «Динамо».
Команда Ю-19 – наше майбутнє. І, звичайно, шановні друзі, шановні вболівальники, підтримайте оплесками. Ю-19, Динамо! Буквально за мить піднімуть над головою Кубок чемпіонів Прем'єр-ліги.
Так, прекрасний сезон. 80 набраних очок в 30 матчах. 26 перемог і фантастичні 104 забитих м'ячі.
Пані та панове, зараз хочемо почути слова старшого тренера команди Ігора Костюка. Звісно, віримо, що ці хлопці найближче майбутнє українського футболу, тому, пане Ігоре, декілька слів.
Добрий вечір. В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що маємо змогу тут стояти і розділяти це свято з вами. Хочу подякувати нашим керівникам, президенту Ігорю Михайловичу, Григорію Михайловичу за те, що вони роблять для всіх нас, для нашої школи, для клубу «Динамо». Дякуємо вам. Сьогодні, да, це свято для нас. І я хотів би згадати свого першого тренера. Це, всі його знають, це Сан Саныч Шпаков, да, мій наставник. Да, Сан Саныч, той досвід, ті знання, які ви мені передавали на початку мого шляху, сьогодні я маю змогу передавати не перший рік своїм гравцям, які і після нас піднімуться сюди на цю сцену, за кордоном грають, в національних, молодіжних збірних. Тому це свято я хочу на знак подяки розділити з вами і подякувати, і свою медаль вручити вам, тому що ви до цього приложили дуже багато. Ще хочу сказати таку річ, у нашого президента є мета, і я думаю, ми всі разом приложимо максимум зусиль, щоб ця мета збулась. Яка мета, ви всі її знаєте. Тому що било сильний, самий сильний.
Тільки «Динамо», тільки перемога!
Ну що ж, пані та панове, цей момент настав. Кубок чемпіонів Ю-19. У команди Ю-19, капітане, піднімай!
«Динамо Київ»!
Ще раз і ще раз ці фантастичні цифри команди. 80 очок, 26 перемог, 104 забитих м'ячі.
Різниця забитих пропущених 92 і чемпіони сезону 2024-2025 Ю-19 «Динамо Київ»! Гучніше оплески!
Слава Україні! Браво тренеру! Браво команді!
Історичне фото команди чемпіонів під гучні оплески стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського.